Дорогоцінні друзі, брати і сестри, церква хвала і поклоніння, церква спасіння, а також всі люди, які приєднуються завжди до нас своїми донатами, молитвами до цих місій, які ми робимо на схід нашої країни для допомоги військовим людям. Ми вас вітаємо. Сьогодні у нас чергова поїздка на схід нашої країни. Ми зараз в Ізюмі і ми веземо в три бригади до наших військових. Ми веземо солодощі, київські торти, гуманітарну допомогу. Також ми веземо продукти харчування десь біля 2 тонн. Це села біля Лиману. Хочемо подякувати всім, хто завжди донатить, молиться, піклується про те, щоб ці поїздки вони були і щоб люди отримали допомогу. Хочемо подякувати пекарні Good Bread, які дали 300 буханок хліба людям, які живуть взагалі без світла, без газу, без магазинів. Всім велика подяка.
Я також дуже дякую, друзі, за те, що ви в нас є, за те, що ви постійно допомагаєте фінансово, допомагаєте нам це все привести, це все реалізувати. Дякуємо за ваш вклад. Хай Господь просто підтримає вас, благословить ваші сім'ї, всі ваші справи, щоб ви знали, що ви також учасники цієї прекрасної справи. Дякуємо вам, хай Господь нас усіх благословить. Амінь.
Не, вот нормально, нормально. Вот так руку возьми, вот так держи.
Ты все.
Вот.
Как-то так, щоб не в екран.
О. А я могу руку, я руки поднять.
Ага.
Камеру снимаешь вниз.
Ну да, тут добровольно-принудительно.
Угу.
Ну на вулиці Хвала и поклонение.
Все, надо.
Хвала и поклонение и церковь спасения.
Хвала и поклонение Церковь Спасения.
Поклонение
Хочу передать большое-большое спасибо церкви Хвала и
Поклонение.
и церковь спасения.
поклонение, и также Церкви Спасения за то, что помогают нам, приезжают, ну, ты это самое, ну, для броварских ребят, ну, для Броварского района помогают, не забывают, ну, ты это самое, ну, всегда помогают. Вот этого человека я знаю, но вот больше 2 лет. Он еще на Констахе мне помогал, привозил, ну, всегда нас не забывал, но ты это самое, всегда. Я, будучи, когда был в Броварах, пытался раза три попасть, но так получилось, в церковь я не смог попасть, но хотя очень хотелось, но вот, побывать, но просто так сложились обстоятельства, что не был. Но надеюсь, что в следующий раз, как буду в городе Бровара, Обязательно попаду, но вот это самое. Ну и хочу сказать, вы хорошие люди, и спасибо вам за помощь, за поддержку, которую вы делаете для нас. Вот, и не забывайте, но вы несете тепло в наши сердца. Вот. От вас пахнет домом, короче говоря, одним словом. Вот. А это самое главное.
Саме головне, що ви швидше приїхали до нас, чим ви хотіли до нас приїхати. Повірте мені.
Да сам не ведаешь, что говоришь, сын мой. Но все равно я его люблю, я уважаю. Васю.
Спасибо, короче говоря, всем за все, но ты это самое, ну, и то, что вы есть, ну, и нас поддерживаете, но душой, как говорится, но не бросаете, и как бы, ну, ты это самое, ну, и помогаете, короче, чем сможете, но ты это самое.
Дякую.
И спасибо людям, которые, ну, в вашем лице представляют, ну, короче, вас. Ну, тех, кого мы не видим.
Это же все люди, да, дают, мы покупаем, едем, везем, что можем.
Я знаю, знаю, Я ж прошу, хочу сказать, ну, вот это, спасибо этим людям, которые
Поэтому, слава Богу.
Как говорится, респект и уважуха.
даже не знаем, но, да. Вот это большое спасибо от души.
Щиро дякуємо, конечно. Вот так.
Слава Україні!
Героям слава!
Все.
Да.
Как бы
Доверчивый стал и уже к рукам подходит, все. А то боялся, если честно. Реально.
Ты Света, тебя Ну да.
Господь, я дякую тобі, Боже, що ми тут зібралися, що ми приїхали сюди до хлопців, Господь. І я прошу тебе, Боже, щоб ти благословив кожного, Господь, щоб ти зберіг кожного, Господь, щоб твоя рука була над ними, Боже, захищай їх кожного дня, Боже. Нехай янголи твої, вони оточують їх на всякому місці, Боже. Я прошу тебе, Господь, щоб ти дійсно відкривав їхні серця, Господь, щоб вони бачили тут Твою славу, Боже, бачили Твої чудеса, Господь, бачили Твою руку, що Ти дійсно є, Господь, і що Ти з ними поруч, і що Ти їх захищаєш. Ми дякуємо, Господь, за кожного з них, що Ти тримаєш їх, Господь, що вони живі, що вони захищають нас, Господь, що ми там можемо просто вільно себе почувати. І я прошу Тебе, Боже, щоб Ти благословив їх, благословив їхні сім'ї, Господь, благословив їхні роди, Господь. А саме головне, щоб Ти дав їм спасіння. І помолимося разом.
Да, давай.
Да.
Давайте скажемо: Господь Ісус,
Господь Ісус,
я вірю, що Ти Син Божий.
я вірю, що Ти Син Божий.
Я вірю, що Ти помер за мене.
Я вірю, що Ти помер за мене.
Прости мене.
Прости мене.
Прости мої гріхи.
Прости мої гріхи.
І прийди в моє життя,
Прийди в моє життя, як мій Господь і мій Спаситель.
як мій Господь і мій Спаситель. І я дякую Тобі за життя вічне.
Я дякую тобі за життя вічне.
Амінь.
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 Хлопці, нехай вас Господь дійсно благословить. І це, знаєте, я думаю, що кожен вірить в Бога, правда? Що немає невіруючих на
Конечно, это 100%.
Знаєш, як кажуть, це саме, дай Бог, щоб твої слова та Богу в уші.
війні. Да, нехай так воно і буде. Але знаєте, я вірю в Бога, я вірю, що Він є, тому що Бог, ну, в моєму житті, да, в моєму житті Він зробив багато чудес.
Та якась сила все одно над нами є, правильно? Но кожен вірить по-своєму, це саме, і ми, кожен вірує по-своєму, як би не...
Так.
Ну, якась віра, якась є,
Головне, щоб ви бачили їх, так.
Да.
по-любому. І кожен вірить це саме. Слава Богу, що так сьогодні, наприклад, от нас зранку.
Дуже зранку.
Да, слава Богу.
Пронесло, да, можно сказать.
Вот именно я так.
Подъем 6 часов утра, даже до полшестого, да, 5:30.
Та де, 5:30.
Ну,
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дай Бог, чтобы было все хорошо и война быстрее закончилась.
Все, да.
Да.
Путин, чтобы он быстрее сдох.
Ну це ми в церкві будемо показувати.
Давай,
Допікай.
давай. Да пойдемте, мы вас выправим. Ну, как это самое. Я по-любому, я сразу тебе отзвонюсь, я сразу скину информацию.
Да. Все, ребята,
Все, удачи и вам тоже.
До встречи, бро. Спасибо,
Ви можете або назад, отак от наліво, або так от.
спасибо за позитив, который вы принесли. От души, правда, ну, это самое, приятно.
Значить, все, приїхали.
Очень приятная встреча.
Щиро дякуємо вам. Всіх благ, удачі теж вам.
Да.
Все, з Богом. Хай Бог береже.
Давайте.
Богом, хорошей поездки вам.
Да.
Легкой, ну. Видео потом кинете.
Да, да.
Все.
Да, хлопці.
Ні, це все солодощі.
Чуєте, може вам сухпайок в дорогу дати?
Називайте.
Два коріша.
Чи що вони тут по времени якось каби кидають, да?
Угу.
До 12. Сейчас как раз время.
Так, да. Ми стояли на позиції, а це все через нас летіло він туди. До операції передаєш, то у мене хлопчина, який розбирається повністю, які снаряди летять. Передає я, типа каб. А дежурка каже, а ми на моніторі не бачимо. Да каже, не той же ж каб, каби ж різні є, от і до.
Угу.
Я колись передаю, що самоліт по нас працював. Дежурка, як самоліт? Ну, типу ж, по сигналу. В шокі були, блін.
Я ж кажу, я вчора вийшов від вас. Думаю, піду, блядь, сигарет куплю. Ну, півдороги пройшов. Оце як прилетіло.
Накурився, да?
Розворот в другу сторону пішов. А що я?
Так, що кому?
Кава.
Токо...
Я знаю. Да, пойдет.
Мелена.
Да.
Так.
Мені води просто.
Чай.
Кава.
Тома, ти вже б каву пила, що ти як в ресторані тут?
Капучино.
Чай, кава.
Капучино.
І повернулися, серйозно.
Опор 1, я Зозуля, цирк 41, цирк.
Підійдіть туди ближче до погреба. Ні, я серйозно говорю. Це дають команду, що каби будуть.
Да, сейчас скажут куда. Скажут, цирк 41, кабы на Комстаху сразу. Сейчас бахнет. Не очень смешно.
Ну да. Во столько-то времени, короче, каб, во столько-то танчик работает, во столько-то это.
Ну, как-то вчера в 12, позавчера не было, потом 3 дня было, в 10:30. И так четко время, с 10 до 10:30.
Так, а де ділися?
Ми тут.
Всі тут.
У нас ближче до підвалу.
Всі возле погреба стоять.
Дякую вам, що ви тут, що ви нас захищаєте, ви такі мужні. І коли дивишся на вас, дійсно, знаєте, стає спокійно, тому що ви в надійних руках. І хай вас Господь береже. І знаєте, що Він вас любить. Він поруч з вами кожну хвилину, кожну секунду. І Він дійсно допомагає. Просто звертайтеся до нього в якісь такі, знаєте, моменти, коли важко. А Він допоможе все це перенести, все це знести, тому що Ісус, Він прийшов нам допомогти. І хоч Він помер на хресті 2000 років назад, але все одно Він живий, бо Він воскресний, і Він допомагає нам зараз. Як Він тоді допомагав, явився учням своїм і допомагав їм, так зараз і Він нам являється і допомагає. І тому нехай ця віра, вона просто зростає в ваших серцях, віра до Нього, щоб ви бачили Його руку, бачили Його чудеса. От, давайте я помолюся за вас, тоді помолимося разом, добре? Господь, я дякую Тобі, Боже, за хлопців, я дякую Тобі, Боже, що Ти бережеш їх, що Ти даєш їм стільки мужності, Боже, стільки сили, Господь.
Незважаючи на те, що навкруги, Боже, Ти бережеш їх, Господь, і ведеш. І я прошу, щоб Твоя рука вона була над ними, Боже, зберігала і надалі, Господь. Нехай янголи Твої, вони оточують їх, де б вони не були, Боже, і нехай бережуть їх на всіх їхніх шляхах, Господь. А Ти відкривайся їм, Боже, таким, як Ти є, люблячим, добрим, другом Ісус, Господь, для них, для кожного, Господь. І нехай ця віра в їхніх серцях, вона тільки зростає, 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 Боже. Нехай вони бачать Твою руку, бачать Твої чудеса навколо, Боже. І ми дякуємо Тобі, Господь, за все. Давайте разом скажемо: Господь Ісус, я вірю, що Ти Син Божий.
Господь Ісус, Я вірю, що
Я вірю, що Ти помер за мене.
Я вірю, що Ти помер за мене.
Пробач мене.
Пробач мене.
Пробач мої гріхи.
Пробач
Я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Господа і Спасителя.
І дякую Тобі за дар вічного життя.
І дякую Тобі за дар вічного життя.
Амінь.
Амінь.
Хай Бог вас оберігає, дає вам ще більше сили в руки, в ноги, в очі, щоб ви були пильні.
Привозили нам.
Да. Ми ж маємо з вами святкувати перемогу, ми домовились.
Конечно. Ну так і буде. Ну, у нас де Валерчик, снайпер. Сколько ти вальнув їх? Так награду ж получив даже.
Слава Богу.
Хвастався мені.
Слава Богу. Ми пишаємось вами, що ви такі у нас.
Та вони самі набігли.
Самі набігли. І всі на вас.
На винтовку, да, як анекдот говорит, случайно, говорит, на нож упал 7 раз.
Да. Біжать і біжать, що вони там шукають по хатах.
Хлопці, дякуємо вам, дякуємо, що ви тут бороните нас. Бо знаєте, колись так всі кажуть, там, о, Україна, Україна, там ми, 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 але ж насправді це ви тут захищаєте, і це вам велика подяка. Так що ви наші герої, не забувайте, ми пишаємось вами.
Дякую.
Дякуємо вам.
Да. Все, щасливо, да.
Дуже приємно.
Все, будьте здорові.
Да.
Чекаємо вас в гості.
Да, приїдемо
Здорових.
Да, хай Бог береже вас, да.
Дякую.
Да. Дякую вам. Хай Бог береже, да. Слава Богу за вас.
Не забувайте за нас.
Да, хлопці, хай Бог береже.
Дякую вас також. Дякуємо.
Я скажу. Я в Фейсбуці скину.
Хорошо, хорошо, домовилися.
Трошки не знімали вас.
Здорові.
Один підрозділ думаю, четвертого, третій, четвертого, а нам зараз треба.
Ні, ми можемо поїхати покататися, що у нас тут 4-5 сел під Лиманом, ми привеземо там гуманітарку, а потім приїдемо.
Все, хлопці, до зустрічі, побачимось.
Давайте.
Да. Ай, моя ти умничка хорошая така.
Ай, ти малыш.
Що ти за диво таке? Ох ти, хороший.
Як звати?
Та хто?
Да, що?
Підбуль.
Нельзя про женщину, да?
Да.
Ах ти хороший такий.
Тому я хочу ще раз сказати, що пишаюся вами, що ви наші герої. Не тільки я пишаюся, а ми всі, хто приїхали і хто там живе, ми вам дякуємо, що ми там можемо жити спокійно, що ми там спокійно спимо. Получається, да. Получається. Дякуємо вам, згадуємо вас в своїх молитвах. Добре, тоді давайте зразу помолимося, так? Так, прямо тут, нам нічого не заважає, Бог нас завжди чує. Добре, Господь святий, ми дякуємо Тобі, Боже мій, за те, що сьогодні ми стоїмо перед Тобою живі і здорові. Ми дякуємо, Господь, що до цього дня, Господи, Ти нас зберіг. Ми дякуємо, Господь, що сьогодні, Господи, є наші хлопці тут, і вони досі, Господь, живі, і вони досі, Господь, сміливі і мужні, і вони досі продовжують захищати нас. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти кожного із них благословив, Господь. Я прошу Тебе, щоб Ти, Господь, кожному із них дав відчути, що Ти є Бог всемогутній, Ти є Бог турботливий, Ти є батько, який завжди поруч, Ти є той, хто розуміє, Ти є той, хто знає навіть наші сльози, коли ніхто не бачить, коли знає наш відчай, наш розпач, Господи, Ти знаєш все. Ти, Господь, той, який надприродньо може захищати, і я прошу Тебе, Господь, щоб Ти їх захищав, кожного із них. Я прошу, Господь, щоб Твоя рука була з ними, Господи, щоб Ти ангелів своїх послав, які будуть їх захищати, щоб їх не торкалися ворожі кулі, ніякі кулі, Господи, щоб вони завжди були під Твоїм захистом, щоб Ти, Господь, давав їм мудрості в тих рішеннях, які вони приймають, Господь, щоб Ти, Господи, забезпечив їх своєю безпекою в небезпечних місцях, щоб Ти, Господь, давав їм пильність, давав їм, Господь, силу в їхні руки, в їхні ноги, коли потрібно буде щось робити, Бог не просто благослови, Господь, своєю надприродньою мудрістю, своїми ідеями, Господи. Благослови, Господь, також їхню нервову систему. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти її заспокоїв, щоб Ти її відновив, Господи, щоб Ти дав їм спокій в їхні серця, щоб, Господи, навіть тут, де так небезпечно, вони відчували цей внутрішній спокій від Тебе. Благослови, Господь, їх в ім'я Ісуса Христа, благослови, Господь, їхні сім'ї, їхніх рідних, ті, які чекають їх, ті, які знаходяться десь далеко, можливо, від них. Благослови, Господь мій, щоб ці стосунки, вони були міцні, щоб вони були Правильні, Господи, щоб в них були чисті, Боже мій, благослови, Господь, щоб ця відстань, вона їх не роз'єднала, ці стосунки, щоб вона їх зробила тільки кращими. Благослови, Господь мій, щоб всі дружини і матері, Господи, не дочекалися всіх їх додому. Благослови, Господь, також нашу країну. Ми просимо Тебе, Господь, щоб ця війна зупинилася. Ми просимо Тебе, Господь, щоб ці смерті зупинилися. Ми просимо Тебе, наш Бог, щоб Ти вступився за нас і захистив нас. І Тобі одному, Господь, ми будемо віддавати всю подяку і всю славу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. То давайте ми перемиримося з Богом, так? Ви не проти?
Та я з ним.
Чудово, всі не проти, так?
Ми з ним постійно в контакті, так що 4 години на добу.
Добре, добре. Давайте тоді я буду говорити, а ви повторите зі мною слова, добре? Дорогий Господь, Ісус Христос, я вірю, що Ти Син Божий, який прийшов на цю землю і помер за мене. Я прошу Тебе, Господь, прости мої гріхи, свідомі і несвідомі. Війди в моє серце і будь моїм Господом і моїм Спасителем. І поможи мені не грішити. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Хлопці, ще раз дякуємо. Пам'ятайте, що ви наші герої. Ми пишаємось вами. Я ще раз і ще раз хочу це вам говорити, щоб ви знали.
Всім привіт. Красавчик на зв'язку. Вірте в Бога. Так казали, що допомагає. Все нормально, працюємо.
Переможемо.
Шановні друзі, дякуємо вам, особисто тим, хто до нас приїхав, і вашій церкві, хвала та поклоніння за ту неймовірну моральну підтримку, яку ви нам надаєте, надихаєте, коли приїжджаєте до нас вже не вперше. І не лише морально, а ще й намагаєтесь нас підсолодити, щоб ми мали силу, віру, і завдяки вам ми її маємо. Тому ще раз величезна вам подяка і завжди вас чекаємо. Сподіваюся, що це так трапиться, що вам не доведеться до нас приїжджати, що найближчим часом вже настане перемога.
Ні, не аж сюди, взагалі перемога буде.
Дякую.
Взагалі. Що до наступного вашого бажання приїхати ми вже перемогли.
Ми чекаємо вас у нас.
Все добре, дякую.
Дякуємо, хлопці. Да.
Поїдемо. Квітки рисували з церкви. Так хотіли.
Так, нате, кожен собі вибирайте малюнок персонально на двічі.
І доповідь мені кожен вечір.
Да.
Зрані.
Все, ребята, ми погнали. Все, давайте, до зустрічі, будемо приїжджати.
Все, дякуємо, да.
Дякуємо велике.
Ми вам дуже дякуємо.
Все, дякую. Дякую.
Да, хай Господь благословить,
Да, все.
Дякую вам.
збереже вас.
Дякую вам, дякую.
Не хочу знімати вже.
Сили дасть вам.
Поділитесь, поділитесь.
Все, все, ребята, все. Спасибо ще раз. Да.
Давай.
Щасливо. Все, щасливо, да.
Да, щасливо, щасливо, дякую.
Щасливо.
Хай Господь вас береже.
Все, з Богом.
Давайте.
Вам щасливої дороги, дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Молимося, щоб ти зберіг кожного військового, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Молимося, щоб ти зберіг їх сім'ї, їх рідних та близьких. Молимося про те, щоб кожен з них дочекався перемоги, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Благослови їх, нехай Твоя рука, Господи Боже, буде над ними, Господи, захищаючи від всякого зла. А також, Господи Боже, благослови нас як команду, пробач нам, якщо ми щось не те робили або казали, Господь, віднови наші сили, дай нам гарний сон і благослови нашу дорогу завтра повернутися додому, Господи Боже, до своїх сімей, церков, Господь. І нехай Тобі, Боже, за все буде подяка, за цей плід, за цей труд. Ми даємо Тобі честь, хвалу і славу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.